Як працювати з текстом у Canva? По-перше, текст треба додавати. Ось тут, ліворуч, у вас є шаблони, елементи, передані, текст. Саме сюди і заходимо. І бачимо різні можливості зверху, якого розміру ви бажаєте додати текст. Великий заголовок, менший, маленький чи просто якийсь маленький. Також ви можете побачити готові шаблони. Додавши їх, вони з'являються у вас на слайді презентації. Ви можете їх рухати, збільшувати, зменшувати, змінювати їх колір. Зверніть увагу, зверху колір. Ви можете обрати колір. Маленький лайфхак. Якщо ви хочете обрати якийсь певний колір, натискаєте на плюсик і берете піпетку або олівець. Його по-різному називають. Куди б ви не навели. Навіть якщо десь зовсім в інше місце, більш того, якщо у вас буде відкрита якась інша вкладка, ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається, і текст, відповідно, зміниться. Як же видалити? Просто delete. Що ще ми можемо робити? От ви вже додали текст. Клацаємо на нього. Видалити зайвий. Клацали на нього. Зверху ви бачите колір тексту, щойно вже роздивилися, а його виділення жирний чи ні. Працює, до речі, не всюди, не на усіх шрифтах працює. Наприклад, у цьому шрифті ми не можемо змінити жирність, бо він вже стилізований. Тут, в принципі, можемо, але особливо воно нічого не зміниться. Саме на цьому шрифті, так не зовсім помітно. І нахил. Також ми можемо обрати вирівнювання. Подивіться, уважно. Ось рамочка. Це область нашого тексту. Є три способи його вирівняти. Можемо додавати нумеровані або марковані списки, якщо у нас воно кілька рядочків. Можемо змінювати відстань між буквами у тексті, робити його більше, менше. Так. А можемо змінювати відстань між рядками. У мене лише один рядочок, тому поки що не помітно цього. Що ще ми можемо зробити? Додати до тексту якісь ефекти. До виділеного тексту можна додати тінь, можна робити її інтенсивність, дивіться, як змінюється наш текст. Можна обрати якісь заготовки, сяєво. Все регулюється, бачите? Тобто посунути її більше, менше зробити. Так.
Можемо зробити у вигляді фігури, тобто навіть по колу розмістити свій текст, тобто ви хочете, щоб ваш текст був у вигляді кола. Ну, будь ласка, все можна робити, все регулюється. Що ще можна? Звісно ж, обрати сам стиль. Я виділяю об'єкт. Запам'ятайте, об'єкт, над яким ви працюєте, обов'язково має бути виділеним. Можна додати, змінити розмір, або обрати, або зробити його вручну, ввести. Ну, наприклад, сорок п'ять хочу. Я ввела вручну, натиснула Enter. Змінилося. Якщо вам щось не подобається, можна натиснути «Відмінити назад» або натиснути контрол зет, тобто відмінити останні дії. До речі, тут дуже багато можна відкатів робити. Що ще нам доступно? Стилі. Зверніть увагу, не все, що англійською мовою набрано, буде так само виглядати російською, українською або іншою кирилицею, тобто мови, слав'янські мови. Ви можете обрати величезну кількість стилів для себе, але запам'ятайте, в принципі, на презентації не треба використовувати більше, ніж два стилі. Хочеться одразу багато? Ні, це буде дуже аляписто, некрасиво. Не більше двох стилів, не більше двох-трьох кольорів шрифтів. Це буде занадто вже. От, зверніть увагу, вчительський аккаунт, якщо ви зареєструвалися як вчитель, платні шаблони стають для вас безкоштовними. Тобто, раніше за ось ці красивезні шрифти треба було платити, ті, які з короною, учителям вони даються безкоштовно. Клацнувши на шрифт, він у вас зміниться. В принципі, це основні а, моменти роботи зі шрифтом. Ефекти. Анімація – це як шрифт буде у вас з'являтися. Ну, наприклад, а, я дуже люблю машинку. Так, обрали. І подивіться, ось підвисає, тому що роблю запис, але ви можете самостійно погратися з а, анімацією. Можна, звісно ж, анімацію і вимкнути буде. Тобто, експериментуйте, робіть.